Так, вітаю, майстерня ПРАПОРЩИК з вами. По заявкам користувачів робимо невеличкий відосик по зборці-розборці деяких одиничок. В даному випадку це у нас турецький виробник Tudors, моделька Bullpup H T T триста вісім. Так, що нам для цього знадобиться? Комплектний ключ. Але, окрім цього всього, крестова викрутка в комплект не входить. Шестигранничок на шість в комплект не входить. Шестигранничок на два з половиною в комплект не входить. Викруткою спочатку викручуємо гвинтик, саморіз, який тримає затильник. Відкрутили. Знімаємо сам затильник. Під ним маємо гвинт. Шестигранничок на шість. Викручуємо. Най так і залишиться. Далі нам треба від'єднати ловер. Для цього відтягуємо затвор і легким постукуванням від'єднуємо ловер. Від'єднали.
Так, що ви подавати?
Далі виймаємо ручку взведення.
У зареєстроване місце проживання. Фактично. Я спочатку писав зареєстроване, а треба було фактично.
У нас є на стволі гаєчка, яка тримає цівку. Увага!
Ну тепер я що, не відправляю, просто
Можна користатись комплектним ключиком, але зазвичай вона може відкручуватися і від руки.
В смысле не
ну, заяву то сформую.
Увага, чому сказав? Тому що тут у нас різьба ліва.
Да, треба виходити і по-новому все залити, бо ти зараз випарити не зможеш. Воно вже. Да.
Десь сформувалось, да?
Да, да, да. Ти, а може. А пробуй, пробуй.
Так, редагувати.
Да.
Далі у нас тут є демпфуюча резинка,
Ні, ну, а може було. У мене був такий косяк. Що даже він
наша цівка. Далі у нас знову стакан газоприймача і контрагаєчка.
Ну, попробуй.
Контрагаєчка знову ж таки у нас на лівій різьбі. Скручуємо її.
Ні, вони не активні.
Що?
Не активні.
Ну, значить, просто виходь і по-новому.
Однозначно.
Проходимо через дві різьби.
Я убрать, вона тепер буде висіти постійно.
В смысле?
Ну, убрать не убрать.
Далі.
Так ти його пересей, пересей.
Сам газоприймач з поршнем. Він у нас тепер вже на правій різьбі.
Сюди, сюди, сюди.
Скрутили, зняли. От у нас сам поршеньок. Тепер нам знадобиться шестигранничок на два з половиною для того, щоб викрутити фіксуючі гужони гайки ствола.
Да, да.
Викручувати їх бажано повністю. Тихо. Зараз потім знайдемо. Викручувати їх потрібно повністю, хоча б тому, що вони в неповному викручуванні будуть заважати самій гайці. І далі сама гайка ствола на правій різьбі.
Коли так, воно неправильно. Це ж вона просто проблема.
Все, маємо гапор і маємо систему затворну,
Невірно введена адреса.
сам затворчик і сама затворна рама. Все, тепер можемо добратися до ствола, щоб його почистити. Збирання проводиться в зворотньому порядку.
Це такий косяк.
Ми накидаємо зворотню пружину, накидаємо затворну раму, натягуємо затворну раму, одягаємо на неї затвор, відпускаємо таким чином, щоб у нас зуб екстрактора сів в свій паз і, відповідно, замок затвора став у свій паз. Апер
Це що, я можу видалити для напрацювання щось.
вдягли і закручуємо гайку ствола. За допомогою комплектного ключика протягуємо.
О, тепер дає.
Бажано без фанатизму. Гужончики, ну, не знаю, на мою думку, не дуже вони потрібні. Навіщо турки їх сюди вкрутили?
Просто я що вписав, е, тут же пише задеклароване місце проживання, перебування.
Причому одразу аж два.
І я зразу без витяга і вписав.
Це у нас є. Так, одягаємо цівку. Пардон. Зарано. Збираємо газову систему. Поршеньок, газоприймач. Закручуємо, як правило, від руки без фанатизму. Гаєчка. Не забуваємо про ліву різьбу. Вона у нас на шарику. Тепер далі одягаємо цівку, одягаємо резиночку, гайка-фіксатор цівки. Її можна від руки крутити, ключиком не бажано.
Саша, я ж зараз ввожу все ну, я стверджувався, де він реально перебуває.
Вона пластикова, проминається. Далі
Я тут ставив нуль і вхожу це.
ручка взведення. Далі знову таки трохи витягуємо. Для чого це робиться? Для того, що в нас є горка-подавач, яка не складається, як в деяких модельках, тому без зняття ловеру ніяк. Відтягуємо затвор, поставили на місце, вкрутили гвинт, закрутили саморіз фіксатора запільника.
Подожди, а тепер, тепер воно невірно введена адреса, тепер пароль батькові.
І, в принципі, все готово. Дякую за увагу.
Все мені тепер.